Сумчанка Ірина доглядає за вісімдесятишестирічною мамою, яка не встає з ліжка. Каже, через постійні обстріли їхнього села вимушена була перевести мати до Сум.
Я в августе оформила справку как внутрішньо переміщена особа. Я не работаю, я по уходу за ней сижу дома. У меня сын инвалид детства, тоже пенсия. Я говорю, что я первая организация – это «Берегиня».
Майже двісті сімдесят тисяч гривень цільової допомоги отримав Центр соціального обслуговування «Берегиня» в рамках програми фонду «Відродження». За ці кошти придбали засоби гігієни для маломобільних підопічних.
Це, по-перше, внутрішньо переміщені особи. Пріоритетом дійсно є ті області, які є не Сумська, а інші, але і ті, які в нас проживають, інші області, також ми надаємо таку допомогу. Також це особи з інвалідністю. Також ми передбачаємо, що це перша група, яка майже всі є ліжково хворими, і люди старше шістдесяти років, які зачасту не оформлюють групу інвалідності, але ми не раз зустрічаємо, особливо це вже вісімдесят плюс, коли люди є ліжковими хворими. А так як на сьогодні такі засоби гігієни дороговартісні, то це дуже гарна підтримка.
За словами Інни Галіченко, подібну допомогу отримали сто п'ятдесят шість людей, які перебувають на обліку у Центрі соціального обслуговування «Берегиня». Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.